В ці дні в Україні поки що буде панувати суха та спекотна погода, але вже з середини нового тижня дощі накриють більшу частину України. А коли та де саме будуть опади, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять п'ятого серпня, дощів ніде не передбачається, по всій країні пануватиме суха та засушлива погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла, у південних областях до плюс тридцяти шести градусів, вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять шостого серпня, опадів все також ніде не передбачається та очікується суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У вівторок, двадцять сьомого серпня, повернуться опади, а саме дощі йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день відчутний – три-дванадцять метрів на секунду. Вітер в цей день поривчастий – три-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!